Мінус. А другий де? Найс, лучший шлем знайшов. Уже хорошо. Так, який шанс, що мене тут крисять? А це платний? Як це це платний? А в мене нема грошей. Пиздець. Нам тоді аж сюди надо йти. О, це жопа, хлопці. По-перше, в мене патронів не так багато. <laughs> А по-друге, йти то далеко. Прикол. Хто знав, що є платна тема? Не знаю.